Найкращі серед освітян в Івано-Франківську нагородили переможців та учасників першого туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять п'ять». Цьогоріч педагоги змагалися у чотирьох номінаціях. Хто ж став кращим, наша Ольга Бабенко розкаже.
Зарубіжна література, технології, історія та хімія. Викладачі цих предметів цьогоріч змагаються за звання «Вчитель року».
Вони дають дуже хороші знання нашим дітям, вони турбуються про наших дітей, вони вдосконалюють себе, беруть участь в різних конкурсах, готують дітей і, направду, є дуже щирими патріотами нашої країни, люблять свій рідний край. І, звісно, що такий конкурс, як «Вчитель року», це є свідчення того, що вони ще більше працюють над собою, докладають зусилля своєї майстерності для підвищення рівня професійної компетентності.
У першому турі конкурсу участь взяли тридцять сім педагогів з різних освітніх закладів Прикарпаття. Для перемоги їм довелося пройти два етапи. Відтак, за результатами відбору обрали чотирьох найкращих. Це Юрій Пахомов, учитель хімії ліцею номер двадцять чотири. Педагогічною діяльністю він займається уже тринадцять років. За цей час, каже, напрацював власний креативний підхід до викладання.
Я надаю перевагу саме партнерському спілкуванню, коли ми разом з дітьми досліджуємо світ, шукаємо нові підходи. Насправді я намагаюся пояснити дітям хімію на тих прикладах, які є навколо них.
Та додає, участь у конкурсі має для нього особливе значення.
Це дуже прикольний е, спосіб випробувати себе, відчути, з, чи все вдається, чи на правильному шляху, плюс подивитись, як працюють колеги, поспілкуватись з натхненними педагогами в одному колі, колі однодумців, поспілкуватись з кваліфікованими членами журі, ну і знову ж таки випробувати себе і подивитись на світ трошки з сторони учнів, пригадати, як це було раніше.
Ще один переможець першого туру – вчитель історії Володимир Половський. Участь в конкурсі він бере уже вчетверте.
У мене досить тяжкі враження про ці конкурси, тому що дуже багато сил і енергії вони забирають. От, але загалом оцей момент досягнення якогось, та, він викликає оце, от емоційну компенсацію, він її дає. Плюс там, лайки, коментарі учнів, які там прилітають, вау, типу, вітаємо, вітаємо, круто, класно. От, і воно якось так перекриває. Ну, взагалі, у вчительській роботі найскладніше це якраз зберегти отой енергетичний імпульс, який дозволить внутрішньо не вигоріти, не перегоріти і залишитися на, ну, тяжкій роботі.
Далі переможці конкурсу змагатимуться за звання найкращих серед усіх вчителів України.